Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, неділя, в когось вихідний, хтось уже, як то кажуть, задер ноги, відпочиває, а в нас, як завжди, праця. Тому що, ну, по-іншому нічого, ну, як то кажуть, щоб вижити в селі, потрібно працювати. Можна по-іншому сказати, але, скажімо так. Так, що в нас сьогодні у відео? У відео я вам зараз покажу, трішки поміряли, поважили свиней своїм примітивним способом. Також поважили бройлерів. Сьогодні їм, ну, в п'ятницю їм було 7 тижнів. Так, і вчора завезли трішки бою. Для чого? Для того, щоб з часом трактор приїхав, розрівняв, зробив певним чином дорогу до нашого майбутнього зерносховища, до нашого ангарчика. І для того, щоб машина, яка буде все це діло завозити з часом, не буксували, тому що погода різна буває, то краще якусь мінімальну висипку зробити. Звісно, було б гарно там або забетонувати, або дорожні плити викласти, але ж ви самі розумієте, що, як кажуть, фінанси поють романси. Да? Тому поїхали. Сьогоднішнє відео наше. Зараз пройдемося по господарству, почнемо із бройлерів, а потім в кінці вже вийдемо на вулицю. Покажемо. Так, дивіться, 7 тижнів в п'ятницю було, середня вага 3200, є там і 3400, 3500, але плюс-мінус середня вага 3200. В принципі, я вважаю, це непоганий результат, як на вік 7 тижнів. Ну, будемо, як то кажуть, за ними далі ще спостерігати. Уже ми їм ввели до комбікорму, додали 50% кукурузи і потрохи збільшуватимемо її. В кінці ми їх трошки вже на кукурузі ще потримаємо. Частину бройлерів ми собі залишимо малим, як то кажуть, а частину ми ось їх невеличкими такими тушками повирізаємо і закоптимо на новий рік, щоб були в продажі. Так, це наші відлучені. Спостерігаємо, будемо їм сьогодні вже робити комбікорм, ну, БМВДшечки стартовий, ячмінь і БМВД старт 24%, але будемо збільшувати відсоток вода. Або 12, або буду 15, ще подумаю. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Зараз вони на десятки. Вони його, цю десятку їли до відлучки. Оце вже третій день сьогодні їм вони його їдять. І я думаю, 12 все ж таки краще зробити. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Це наші ландрасики. Нагадую, що тут дві свинки підуть як ремонтних. Подивимося. І це ось їм за, ну, 5 днів назад було 5 місяців рівно. На даний час тих, що різать, я поміряв там середня, ну, вага там 110-115 кг вже.
Свинок я не міряв. Є, відповідно, що і ось такий трішки менший. Ну, подивлюся, може, я психану та його до Нового року чик. І піде він на якесь там чи копчення, чи на тушонку, чи на паштет. Щось придумаємо, що з ним робити, як то кажуть. От такі свинки. Окрім того, цих же ж уберем, я думаю, до Нового року. І я думаю, якусь свинку приберемо з оцих. Цього ми поки не будемо монстра трогати, хай підросте. Хоча б я вам, ну, скажу чесно, його було б цікаво на ваги зважить, відкормить рік, як Стас тоді робив водолага. Ну, поки так, дивимося за ним, спостерігаємо. Так, поїхали далі. Так, цих я міряв теж, тут середня вага. Ну, як середня, і більшеньких я міряв. Це я міряв, зараз вам покажу. Ось біленький, такий потужний. Ось кабанчик такий теж потужний. Ну, вага десь 90-95 кг, плюс-мінус. Є, звісно, я ж кажу, не виходить в мене ще так, щоб свині були прям всі одинакові. Тобто десь щось я ще не допрацьовую. Наприклад, ось свинка є менша і є он свинка менша. Бачите, там під стіною. Трошки десь щось я ще, як то кажуть, не допрацьовую. Я звик, якщо щось десь, то, ну, чесно кажучи, це наша вина тих людей, які займаються відгодівлею чи триманням домашнього господарства, якщо у вас щось десь відбувається не так, як потрібно. Так, і ще вам зараз покажу цих п'єтренчиків. На даний момент їм 3 місяця, вони 4.09, ну 3 місяця і 5 днів. Підвісив я кантор і зважив же ж я оцього монстра. Як ви думаєте, яка його вага? Напишіть в коментарях. Але я вам і так скажу. Дивіться, ось оцей, його вага 21 кг. І в порівняння вам. Дивіться, які ті. Ось дивіться, які. Цей взагалі ще більший. Ну, в раза 3. Можливо, ще там 3,5 рази більший від того. Ну, в мене вагів немає, а поміряти його, ви самі розумієте, трішки важче. То ви ось дивіться, навіть по цьому зверніть увагу, да?
Це для тих людей, які питають, яка повинна бути вага в 3 місяці. От така повинна бути реально вага в 3 місяці. А оцей, ну, їсть, п'є, він збитий, він такий його, як ніс, ну, дійсно важкувато його було нести. Ну, 21 кілограм, самі розумієте. І ото його таким примітивним чином контур підвісив, мішочок зважив, це 21 кілограм порося. І такі справи. Так, по свиноматках, в принципі, у нас поки нічого такого цікавого нема показувати. Ту ми вчора торгував, ніколи було купити інвермектин. Це третій день сьогодні. Подумаю, ким її, ще думаю, ким її покривати. Можливо, поїду в Мильці, кантора візьму, як вона загуляє, або замовлю, трішки в неї ще молоко. Наче, ну, є ще, це третій день. Можливо, сьогодні ще куплю амоксицилін, проколю їй, щоб підпалити, як то кажуть його. Подивимося. І обов'язково проглистуємо її. Апетит в неї непоганий. Дивимося за нею далі. Так, друзі. Зараз тепер вийдемо на вулицю. Покажу я вам те, що ми вчора, як то кажуть, напрацювали. Ну як напрацювали? Я торгував, хлопці возили. В принципі, кому потрібно не, бой, такі відходи такі, да, вони, виходить, розвалюють приміщення тут неподалік, то, ну, там багатенько є такого бою. В принципі, його як розбить, ну я зараз покажу, розбить, порівнять, то, ну, зробиться дорога непогана. Буде як заїзд, під'їзд до ангару буде чудово, я думаю. Але це ще буде, я ж кажу, коли трактор розрівняє. Ну, зараз я вам більш детально покажу відео. От такі плани. Плани на майбутнє, а на сьогодні що в нас це план? Зараз досніму відео, піду дерть бить. <coughs> Після того дерть як наб'ю, піду в себе в порядок приведу, поїду в ветаптеку. Після ветаптеки планую, бо вчора варив, приготовив уже, в принципі, заготовку, паштет треба робити. І таким чином ми трудимося. От такі справи, друзі. Так, до зустрічі на вулиці. Так, друзі, ми вже на вулиці. І от такі ми позавозили відходи. Ну як відходи? Бой такий. Є же ж понятно, що мусор, але трактор ще приїде. Все це діло розрівняє. Ми пройдемося, пособираємо оці дерев'яні, дерево, оце все, те, що можна і не можна. <clears throat> Плюс попросимо ще, щоб він потовк. Дивіться. Колись робили, гарно було. А зараз все розбирається, все ламається. Але нічого. Якщо б оце не розбиралося, то нам би, ну, це щебнем, це дуже, дуже накладно. Як отака, наприклад, це зараз вам покажу. Оце кучка щебня, це 10 тисяч. Тут вчора мені привезли 10 машин по 10 кубів. Ну, 100 кубів. Завезли отакого, ну, назвемо хламом його, да? Фактично можна його назвати так. Нічого тут страшного немає. Тут ще якийсь плафон. Дивіться, ще щось. Ще щось і корисне. О, бачите, можна. Бачите, десь як чи в свинарнику десь було. Дивіться, як підвішувати. Заберемо. В господарстві все пригодиться. Тому трактор приїде, це все діло розрівняємо. Бачите, і прямо аж ціла стіна по-різному. Тут всього тут багато. І в наявності. І зробимо таким чином під'їзд до нашого майбутнього ангара. Така територія в нас буде. Зараз вам покажу, де саме плюс-мінус почнемо його будувати. Тут ще треба ферми поварити. І щоб, а може вже й по факту будуть хлопці варити, подивимося, як воно буде у нас виходить. Тобто оце все це діло, приїжджає трактор, розрівнює. Ми проходимо, собираємо, тоді дощ там, сніг, там ще щось, воно це діло в землю заходить, ну, як то кажуть, уплотняється і буде нормально. І сам ангар тут у нас буде. І таким чином, ну тут може перед ангаром самим або плити буду шукати. Подивимося, що будемо підлогу робити, як воно у нас по фінансах буде виходить. Головне почати. Ой, аж страшно дивитися, як починати. І отак чином, тобто від ворот, все це діло, хоп, заїхала машина, вигрузила зерно і поїхала. От такі в нас плани невеличкі. А там будемо дивитися, як у нас там все вийде, не вийде. То вже таке. Добре, друзі, будемо ми працювати. Роботи, самі бачите, дуже багато. Будемо працювати далі.